Сьогодні в ніч з 26 на 27 травня підпалили арену «Дружба», яка називається в Донецьку, там, де базувався хокейний клуб Бориса Колєснікова. Після цього Борис Колєсніков заявив про те, що Донецька Народна Республіка є бандою сомалійських піратів. Ну, дотепер Борис Колєсніков не був таким різким щодо тих людей, які були на Донбасі. Взагалі, давайте поговоримо про те, як фінансово-політична еліта Донбасу взагалі брала участь в тому, що відбувається зараз на Донбасі. Чи достатньо вона була активною, чи були в неї можливості уникнути тієї трагедії, яка зараз розгортається на сході України? Будь ласка, пане Вікторе.
Ну, давайте повернемося до того, хто такий Губарєв. От хто знав, хто це такий там до певного моменту.
Це аніматор, який був Дідом Морозом.
Не знали і не чули, хто це такий. Є інформація, де люди Ахметова заводили в ОДА людей, там їх розкладали, я не знаю, хто їх озброював, допомагали вони їм чи ні, але вони приймали певну участь, коли хотіли торгуватися з київською владою за певні преференції на Донбасі. Да? Ми чули, коли Ахметов казав, що Донбас ніхто ніколи не став на коліна, але він не додавав, що крім його. Тому вони гралися, Путін їм допомагав у цьому, вони думали, що Путін допомагає їм, а не собі. От. Ну і зрозуміло, що коли вони почали заявляти, що Донбас – це Україна, вони почали отримувати від бувшого президента біглого зека Януковича от певні подарунки, як підпал там цього ж центру. Кернес відмовився брати участь в певних заворушеннях, отримав кулю в спину. Ці відмовилися брати участь в певних заворушеннях, починають втрачати своє майно, свої активи. Тому ми сьогодні чітко розуміємо, що ми не воюємо з сепаратистами. Ми сьогодні воюємо з президентом Росії. <clears throat> Було попередньо сказано, що вони всю увагу з Криму перефокусували сьогодні на Донбас. І це є правда, тому що Криму було обіцяно золотий дощ. Крим не отримав нічогісінько там. І сьогодні, щоб якось виправдати цю анексію, от вони ведуть війну на Донбасі, і коли кримчани, вірніше, будуть питати, а чому у нас сьогодні такі страшні ціни в магазинах і в аптеках, вони скажуть: радуйтесь, ми вас від війни спасли. От ми вас практично врятували. Тому Росія веде проти нас війну, не Росія, а президент Путін, тому що російський народ – це братній нам народ. От, Росії, і потрібно до цього відноситися як до війни. От. АТО провалене практично, тому що не можуть військові спати, попадати сплячими в засідку, їх там знищують і так далі. Чи вони йдуть на марші, як на підводах їдуть, їх знову розбомблюють і таке інше. Повністю відсутня координація між Службою безпеки, військовими, от, Міністерством внутрішніх справ і прикордонниками. І ми знаємо, що з тої сторони сьогодні стоять вантажівки, набиті терористами. Да? Росія сьогодні є повноправний учасник світової спільноти в боротьбі з тероризмом. По її території сьогодні рухаються озброєні люди, не є приналежними до певних військових формувань і таке інше. Ми, знаючи це, не укріплюємо кордон. Чому ми не перекинемо з західного кордону, де у нас сьогодні немає проблем, людей на укріплення кордону з сходу? От. Я думаю, що військових потрібно відкликати. У нас достатньо сил МВС, Служби безпеки, точково знищувати тих, хто бігають з зброєю, от, щоб мирне населення від цього не страждало. В цій війні годинами ми не переможемо ніяк, тому що скільки це буде вигодно Путіну, і скільки буде фінансувати і направляти сюди там кадировців чи інших бойовиків. Тому ми повинні повністю зупинити всі відносини з Росією, економічні, дипломатичні, культурні, зупинити транзит газу, зупинити роботу їхніх банків. Війна так війна. Націоналізувати ці надра, газові скважини, я маю в виду, бо не можуть 5 чоловік володіти надрами всього народу. Ми на цих 20 мільйонах протримаємося певний період. Європа певний період протримається на реверсних поставках з Норвегії і інших поставщиків. Росію перекрить повністю і тільки потім сідати з ними за переговори. І перша з умов – це повернення Криму Україні. Я хотів би звернутися до всіх жителів Донбасу, щоб вони проаналізували, як сьогодні живуть кримчани. І ейфорія в Криму проходить, вони вже зрозуміли, куди вони попали. Нам потрібно відділити мирних жителів від сепаратистів, і потім справу закінчимо дуже швидко.
Дякую.